Доброго ранку, дітки! Я рада вас вітати. Треба дружно привітатись, посміхнутись, обійнятись. Усміхніться ви мені, усміхніться і собі. Сонце загляда в віконце, усміхніться, дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Дітки, у цій чарівній книжиці є дуже багато різних казочок, але є і цікаві завдання. Давайте їх виконаємо. Дітки, хто з'їв колобка? Вовк, зайчик, лисичка. Так, вірно, лисичка. А хто розбив чарівне яєчко? Курочка, баба чи мишка? Вірно, мишка, молодці. Хто посадив ріпку? Дід, баба чи внучка? Так, дід. А де поселились звірі? В рукавичці, в шкарпетці чи в мішку? Правильно, в рукавичці. Дітки, я бачу, що ви всі казочки дуже добре знаєте, тому сьогодні на занятті пропоную вам зробити героя однієї казки. А що це буде за герой, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, а лисиці на зубок все ж потрапив колобок, правильно. Дітки, подивіться, який гарний веселий колобок є у мене. Давайте його розглянемо. Якого він кольору? Правильно, жовтого. А якої він форми? Вірно, круглої. А що це є у колобка? Так, ручки та ніжки. А якого вони кольору? Правильно, помаранчевого. А ще що є у нашого колобочка? Вірно, капелюх. А якого він кольору? Так, синього. Я пропоную і вам сьогодні зробити такого веселого колобочка. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки.
Колобок рум'яний бік, втік він за поріг. Скік, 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 втік він за поріг. Покотився колобок по стежинці в густий лісок. Скік, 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 по стежинці в густий лісок. Зустрів він там зайченя і сердите вовченя, ведмедика клишоногого. А лисичка, сестричка, здурила колобка і з'їла. Ням-ням-ням. Щоб зробити колобочка, нам треба підготувати картон фіолетового кольору і коричневого кольору доріжку, по якій біг колобок. А також наші помічники сьогодні – це геометричні фігури. Кружечок жовтого кольору – це колобок. Кружечок синього кольору – це капелюшок для нашого колобочка. А також кружечки помаранчевого кольору – це ручки та ніжки колобка. Окрім того, нам треба підготувати клей, пензлик, серветку та два фломастери або олівці синього та червоного кольору. Ними ми будемо домальовувати очі та ротик. Починаємо працювати. Викладаємо наші елементи. Спочатку беремо кружечок жовтого кольору, це колобок. Потім кружечок синього кольору, згинаємо його навпіл. Після цього викладаємо ручки та ніжки нашого колобка. Беремо кружечок помаранчевого кольору, так само згинаємо його навпіл. Це буде одна ручка. Це буде друга ручка. Тепер робимо ніжки колобку. Згинаємо навпіл кружечки. Одна ніжка, друга ніжка. Ось такий колобочок у нас вийде. А тепер нам треба все охайно приклеїти. Спочатку змащуємо клеєм кружечок жовтого кольору. Багато клею не наносимо. Наклеюємо колобочка знизу на доріжку. Притискаємо пальчиками, зайвий клей витираємо серветкою. Тепер будемо клеїти ручки. Клей наносимо з однієї сторони. Гарненько притискаємо пальчиками. Клеїмо одну ручку, потім іншу. Зайвий клей витираємо серветкою. Тепер ніжки. Одна ніжка, друга ніжка. Гарненько притискаємо.
Зайвий клей витираємо знову серветкою. Тепер клеїмо капелюшок. Гарненько притискаємо. А тепер нам треба домалювати колобку очі. Беремо олівець або фломастер синього кольору і малюємо. Після того, як намалювали, беремо олівець або фломастер червоного кольору і малюємо колобку ротик. Ось такий колобок вийшов у мене, а фото ваших колобків буду чекати. Дітки, скажіть, якого кольору мій колобок? Так, жовтого, молодці. А якого кольору у нього ручки та ніжки? Помаранчевого. А якого кольору його капелюшок? Так, синього, молодці. Наша сьогоднішня зустріч завершена. До побачення!